Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Хочу сьогодні трішечки поговорити про волотисті гортензії і, зокрема, про сорт Металіка. Чесно кажучи, сьогодні вдруге мені написали підписники стосовно сорту Металіка, що десь вони чули, що хтось там якось говорив, що сорт Металіка, він взагалі ніякий, що в ньому немає жодної краси і взагалі не зрозуміло, чому за цим сортом так всі ганяються. Що я хочу сказати з цього приводу? Такі коментарі можуть давати про Металіку люди, які або не вміють вирощувати гортензії, або ніколи не бачили, як квітує Металіка. Я показувала у своїх відео в минулому сезоні, як квітує Металіка. Це було перше цвітіння. Свою металіку я купила навесні, це був, це був саджанець, який привезений був із Франції. Саджанець приїхав в Україну в півлітровому горщичку. Там була малесенька коренева система. Звісно, цвітіння у цього саджанця ще не було. І цвітіння в моєму саду воно було перше. І якщо говорити про цвітіння, про перше цвітіння, то Металіка вона видала весь, вона показала все своє цвітіння на свій вік, який вона могла. Але що хочу сказати, Металіка показала себе в тій красі, якій вона мала сили показати. В неї були величезні квіти, дуже багато квітів на металіці, там, де є п'ять пелюсточок. Якщо ми звикли бачити волотисті гортензії, у яких по чотири пелюсточки на квіточці, то у металіки дуже багато квіточок, які мають п'ять пелюсток. І це дуже виглядає дуже незвично, дуже гарно і не знаю, як вам це передати, а камера на відео, вона не передає всієї тієї краси, яку я бачу власними очима. Якщо говорити про а, повне цвітіння, і в цьому році я, я сподіваюся, що я зможу вам показати металіку в усій своїй красі, оскільки металіка взагалі вона має мати великі суцвіття, вони мають бути видовжені, не такі, як вони були на моїй металіці. На моїй металіці були суцвіття, вони були такі круглої, круглої форми, вони були схожі на такі м'ячики. Там було видно, що є дійсно і стерильні, і фертильні квіти. Це було все дуже гарно, але Металіка не показала в повній красі себе, вона не показала форму свого суцвіття. Тобто в цьому році я сподіваюся, що це суцвіття буде дійсно велике, буде таке саме гарне, як і в минулому сезоні, тому що від металіки, чесно кажучи, всі, хто заходив до мене у подвір'я і бачили металіку, вони всі охали і ахали, яка це краса. Можливо, відео так не передає, але дійсно ви побачите, що металіка – це буде один із бажаних сортів в наших, в нашому саду.
Дуже багато запитувало у мене про мій топ. Ви знаєте, дуже багато сортів, які мені подобаються, але хочу сказати про декілька сортів, які дійсно, якби мені дали обрати із усіх сортів, які я маю, і сказали би обери три, то в цьому топі були би обов'язково це Bonfire, це просто красуня, це величезні суцвіття, це великі квіти, це шикарний кущ, який не розвалюється, який має міцні пагони, який в минулому році б не був вітер, які урагани б не були. Bonfire мій стояв як солдатик і нічого з ним не було. Bonfire – це мій прям а, фаворит, і від цієї гортензії я би не відмовилась а, ні в якому разі. Другий сорт, який я обожнюю, обожнюю, і я про нього постійно вам розповідаю, це сорт Big Green. Знаєте, Big Green, я з першого, з першого цвітіння, як він розквіт в моєму саду, цей сорт я просто, ну, я в нього закохалася. Якщо в перший рік я не оцінила в повній мірі красу Бонфайра, то Big Green, Big Green, він просто полонив моє серце. По-перше, Big Green розкривається насичено зеленим кольором. По-друге, у Big Green такі пелюсточки на цих квітах, що ви не, ви не зможете його переплутати з іншою гортензією, ні з якою. Big Green видно здалеку. І у Big Green є така особливість, це ближче вже до осені. Коли ми бачимо перші оці суцвіття на основних пагонах, це просто дуже гарно. А коли восени, в кінці літа на Big Green починають з'являтися бокові пагінці, на яких Big Green також закладає суцвіття, і це виходить, знаєте, така гра кольорів, тому що спочатку Big Green розкривається зеленим, потім він переходить в такий більш молочне, має забарвлення і починає червоніти. І коли починають розкриватись оці бокові пагони з цими суцвіттями, то а, на, на одному суцвітті зелений колір, на другому молочний, а на повно, в повному розпуску те суцвіття, яке в нас вже є, воно вже йде рожеве і йде ближче до такого червоного. І це просто неймовірно. І ви знаєте, також я чула від багатьох, що Big Green дуже схожий на Little Lime. Я не погоджуюся, взагалі не погоджуюся по тій причині, що Big Green і Little Lime – це зовсім дві різних рослини, вони не схожі одна на одну. У Big Green, як я вже казала, пелюсточки, вони такі дуже гострі, вони схожі на Вони схожі на такі зірочки. Якщо говорити за Little Lime, то у Little Lime він також розкривається лаймовим, він гарний цей сорт. Але у Little Lime самі пелюсточки, вони круглі. Форма суцвіття у Little Lime зовсім інша, вона відрізняється від Бігріна. І е, коли ви е, говорите, що Бігрін і Little Lime – це одна і та сама рослина, е, це не так. Якщо у вас немає в саду Бігріна і Little Lime, ви не можете їх порівняти. Little Lime я би не стала порівнювати з Бігріном. І на третьому місці в моєму топі я би поставила, чесно кажучи, навіть не знаю. Дуже багато сортів, яких я люблю. Я не буду говорити про такі сорти. Мені подобаються сорти, які мають своє обличчя. От, наприклад, Pastel Green, вона відрізняється, ви її впізнаєте серед тисячі. Той самий Bonfire, Big Green, ви також їх впізнаєте. Skyfall ви впізнаєте. Знаєте, в цьому році в моєму саду з'явилась така новинка, як Little Lime Punch. Це зовсім е, відрізняється від звичайного Little Lime. Е, Little Lime Punch, е, вона теж невисокого зросту, в неї дуже-дуже міцні стволи, і ще ця гортензія, вона стає червоною. Е, Пунш мене радував до самих-самих морозів, і ви знаєте, так було гарно, коли ці червонезні суцвіття були вкриті такими кришками льоду, коли був перший, перші заморозки були, і це виглядало просто надзвичайно гарно. Скоріш за все, третім би я поставила або Little Lime Punch, або Little Fresca. Little Fresca – це моя любов, це та рослина, це той сорт, верніше, який дуже багато років поспіль приїжджав до нас в Україну пересортом. І замість е, цього сорта що тільки не привозили. І привозили графіті. Добре, що графіті дуже класний сорт, це теж мій один із улюблених. Привозили і Skyfall замість е, фрески. Але коли ви побачите дійсно фреску по сорту, ви теж її ні з чим не переплутаєте. Тому що фреска, у мене асоціація з фрескою – це такий е, маленький барашик, е, на який ти дивишся, і тобі хочеться його е, трогати, там, щупати його. Тому Little Fresca – це теж одна з моїх фаворитів. Ще від вас постійно а, лунають питання з приводу, коли я буду продавати саджанці саме європейські, коли вони приїдуть. Хочу сказати, що а, європейські саджанці почали приїжджати з осені. В мене є європейські саджанці, але європейські саджанці я продавати до цвітіння не буду. А по тій причині, що дуже багато європейців нам передають пересорта, і для того, щоб ви не, не розчаровувались, тому що Я розумію, що завжди можна зробити заміну цього сорта, але коли ти вирощуєш цю рослину, ти сподіваєшся, ти чекаєш це цвітіння, і ти чекаєш одну квітку, а в тебе розквітає зовсім інший сорт, то це, це взагалі не ок. І тут є таке, знаєте, відчуття розчарування. Я не хочу, щоб у вас було це відчуття розчарування, тому європейські саджанці, які до мене приїдуть навесні, або ті, які приїхали восени, вони будуть в продажі лише влітку, коли будуть вже квітувати. Зараз в мене в наявності є всі сорти гортензій, практично всі, які квітували в мене в минулому році і в яких я впевнена на сто відсотків. В минулому році, ви знаєте, я, <laughs> я втрапила в таку, в таку ситуацію, коли е, начебто з Європи приїжджають саджанці, начебто там європейці відправляють, має бути все по сорту, але було стільки цього пересорту, що, е, чесно кажучи, я не хочу гратися з пересортом, я не хочу вас засмучувати, тому е, ми прийняли рішення всією моєю командою, ми прийняли рішення, що продажа гортензій буде тільки перевірених сортів, е, ті, які вже квітували, ті, які я бачила власними очима, то тільки такі сорти я зможу вам відправити. Стосовно металіки, металіка зараз є в продажу, це трьохлітрові горщики, вони квітували в минулому році, вони вже перевірені. Також будуть металіки, які приїдуть в маленьких горщичках, але буде це металіка чи не буде це металіка, це ми перевіримо влітку. Так, вони будуть трішечки дешевше, але прийдеться зачекати, якщо ви хочете придбати саме маленький горщик і у мене, то потрібно буде трішечки просто зачекати. У трьохлітрових горщиках металіка є перевірена, і в цьому році вона вам покаже дуже гарне цвітіння, тому що це буде вже не перше її цвітіння. Перше цвітіння було в минулому сезоні. Здається, на всі питання дала відповідь. Якщо у вас залишились питання, то пишіть їх у коментарях. Я з радістю вам дам відповідь на будь-яке запитання, і хай квітнуть українські сади.